Колись, ви знаєте, ми з афганцями завжди збиралися і говорили, не дай Бог, щоб наші діти побачили те, що бачили ми. Але довелося нашим дітям бачити те, мабуть, ще й хуже, тому що їм, мені кажеться, тяжче. Ми якось не задумались, ми воювали на чужій землі. Но їм, мабуть, трошки легше, що вони воюють за свою землю. Я думаю, так. Захищають свої кордони. Як вони кажуть, не переживайте, ми скоро будемо вдома і ми побідім, як вони говорять. Дай Бог, щоб слова ці дійшли до Бога, і Він нам допоміг, і все закінчилося чим швидше. Крайній раз ми уїжджали, ми казали, через недільки-дві ми зробимо акції, зберемо вам допомогу, продукти, все, що можна, і приїдемо до вас. А вони повертались і говорили, давайте через 2 недільки, щоб ви лучше приїхали в Хмельницький, і ми зустрілися в нас на Хмельниччині. Ми підтримуємо наш батальйон спецназа Хмельницького. Ми побачили, що вони безпосередньо приймають участь в бойових діях. До речі, за обув дуже просили в нас, чого ми робимо. Зараз робили в місті, в центрі ставили палатку. І зараз ми пообіцяли їм, що ми закупимо берці їм. Вони просили берці такі, щоб не такі оце, як продають на базарі, ви самі знаєте, яка обув. Їм це один виход, а вони за один виход проходять по 70-80 кілометрів. І не по асфальті. Треба зібрати кошти і хочемо закупити їм берці. Ми вже заказали їх з Германії, їх вже везуть. Зараз хочеться чим більше, на всіх не хватить, їх там дуже багато, звісно. Але скільки можна, стільки й закупимо. Дякую вам за те, що ви допомагаєте, прислухаєтесь до нас. Дякую вам. І уклін від всіх бійців, від всіх учасників бойових дій.
Хліб гостям дарує і жито втрічає, рани полікує, молодя втрічає, рушничок подільський, стрічка головна, вишита серця, серця безпечна у життя.
Ведуть сюди усі дороги, несуть сюди усі вітри, бо тут одвічні ті пороги, де зустрічають нас батьки, бо тут дитинство наче казка, ще бродить між каштанів лип, втопилось місто в цвіті ряснім, серед будівель і садів. Як я думаю про тебе, тут мій почин, моя рідня, Хмельниччини безкрає небо, мій рідний край, моя земля, Хмельниччини безкрає небо, мій рідний край, моя земля.
Не розповідай мені казок, всі вони з іншого життя. Краще ти приходь під вечір у садок, подивитись, як зірки з небес летять. На вітру зів'яне трава, якщо ти не скажеш, що любов ще жива, якщо не повіриш у мої почуття, білі-білі зорі до землі не злетять, а на Україні розквітають сади, то йди до мене, щоб не було біди. Я одна у тебе, я у тебе одна, у долях омріяна весна. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська сила небес, їй дала крила. А тепер усі разом! Краща мова єднання, це українська, нам Україну Народила краща мова кохання, це українська сила небес, їй дала крила краща мова єднання, це українська нам Україну народила краща мова кохання, це українська сила небес, їй дала крила.
Далекими дорогами війни останній хліб віддам чужим малятам. А де ж моя родина, де ж вони? Чи пам'ятаєш, сину, свого тата і пісню рідну чудно в вишині? Лелеки над німецькими полями, в своєму Україну бачу сні. Візьміть мене з собою, хочу з вами. Весна, кохання і війна далеко, ще далеко перемога. І хай нам допоможе віра в Бога, весна, надія, батьківська земля.
А я піду на край світу, буду воювати, тебе моє серденятко буду споминати, тебе моє серденятко буду споминати. Прощай, село ріднесеньке, прощай, Україна, прощай, саду зелененький, прощавай, дівчино, прощай, саду зелененький, прощавай, дівчино.
Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята.
Доброго дня, шановні присутні. За дорученням міського голови я хочу подякувати міській організації ветеранів Афганістану за ту велику роботу, яку вони проводять щодо забезпечення наших військовослужбовців, які сьогодні приймають участь у бойових діях в зоні АТО. На жаль, ситуація в нашій країні склалася так, що наша армія виявилась не повністю готова до війни, і ми, весь український народ, всі громади маємо допомогти нашим Збройним силам протистояти агресорам. Перефразовуючи відоме прислів'я, той, хто не хоче забезпечувати власну армію, змушений буде забезпечувати чужу. Сьогодні хочу відзначити, що, мабуть, в Старокостянтинові не залишилося жодної сім'ї, яка б не взяла участь у цій допомозі нашим Збройним силам. Велику роботу проводить також і виконавчий комітет на чолі з міським головою. В зону АТО нашим військовослужбовцям, нашим землякам направляється спорядження, в тому числі бронежилети, продукти, інші необхідні засоби, без яких неможливо приймати участь у військових діях. І сьогоднішня акція, на мою думку, це не лише збір коштів, це демонстрація сьогодні єдності нашої громади.
Нашого бойового духу. Ми повинні показати нашим ворогам, що ми незламні, що ми готові протидіяти усім викликам, які сьогодні стоять перед Україною. Ще раз хочу подякувати усім колективам, які сьогодні взяли і ще будуть брати участь в цьому благодійному концерті, усім нашим мешканцям, які не байдужі до проблем наших Збройних сил, і побажати всім всього найкращого. І саме головне – мирного неба над нашою країною.
Саме тепер, саме ось такими акціями, саме нашими вчинками викристалізовується наша правда у нашому домі. Знаю, що вже неодноразово кожен із нас брав участь у схожих заходах, неодноразово вже допомагав і не раз іще доведеться допомагати, ну просто тому, що своїх на війні не кидають. Коли ти лиш глина, без духу, імення, душі. Коли тебе місить у глей мозоляста долоня, і ти будеш чимсь по ціні у 3 мідних гроші. І хто зна, чи зростеш до склепіння під назвою «Доля», коли ти вже амфора з терпким, солодким вином, коли у вогні в тебе душу безсмертну вселили, в яких погребах, не прокиснувши, ждатимеш знов, щоби захотіли надпити і по кубках розлили. Коли ти божок з розмальованим глиняним тлом, якому з дарами й поклонами ходять молитись, хай буде, як є, зі святими, сідай за столом. Та знай, що із божниці можна упасти, розбитись, коли ти людина. Вже злущилась глина з душі, вогонь лиш у венах, а плоть все із того ж замісу. І ти будеш чимсь по ціні у 3 мідних гроші, а може безцінним, а може знеціненим, звісно. Коли ти лиш глина.
Я сприймаю немов нагороду, це співзвуччя добра і краси, що нащадок українського роду, що в країни коханої син, що українська усміхнена мати на світ Божий родила колись, що Поділля, Полісся й Карпати в долі власній моїй обнялись.
Я України син і щиро гордий цим. Ні в серці не потух її незборний дух. У мене є одна праотча сторона, свічусь я від роси, бо я України син.
А вона хотіла вибачить йому, а вона так і не змогла. І згадав він її очей тепло, хоч і то є, хоч і то так, плаче вона, хоч і то є. Я українка, донечка народу, що відвикає нині від ярма. Я не корюся, я молюся Богу і вірю в те, що все це не дарма. Я не корюся, я молюся Богу і вірю в те, що все це не дарма.
Шановні старокостянтинівці, тільки що отримали ми інформацію, що бірці, ці, що ми збираємо кошти, вже надійшли. Буквально через годину ми будемо виїжджати на Хмельницький, закупляти їх. Від себе особисто, від нашої спілки міської, нашого міста Старокостянтинова, хочу вам ще раз подякувати, вклонитися низько від всіх воїнів і запевнити те, що ваша допомога і то, що ми закупимо, буде довезено. Ще хочу сказати, подякувати дуже міському голові нашому Миколі Степановичу. Від нього ми теж одержали 15 бронежилетів, 5 очків тактичних, теж відвезли особисто туди. Дуже велику подяку хочу висловити. Він сьогодні мав бути, правда, але не вийшло, він зателефонував, наш депутат Верховної Ради Бондар Віктор Васильович. Я вчора з ним спілкувався. Він виділив 12 радіостанцій. Сьогодні люди його привезли 10 тисяч.
В рідний дім в Україну квітучу, найрідніше якої нема. Сходу ворог прийшов, як звір лютий, щоб здолати мирне життя. Підіймемось на захист держави і відступлять недруги злі, принесуть перемогу і славу України доньки і сини. Ти солдат України, Ти свою батьківщину затулив вірним серцем, та стільки стало сил, ти герой України, серцем вірного сина, ти солдат України, своєї вітчизни син.